Вітаю тебе, друже, на уроці «Я досліджую світ». Перевір, чи все необхідне підготовлено до уроку. Підручник та зошит «Я досліджую світ». Сьогодні працюємо на сторінці двадцять чотири та двадцять п'ять. Олівець або ручку та кольорові олівці. Назви усі пори року. Скільки їх? Так, ми знаємо чотири пори року. Зима, весна, літо та осінь. Кожної пори року відбуваються певні зміни у неживій та живій природі. Всі зміни, які відбуваються в природі, називаються природними явищами або явищами природи. І кожна пора року має свої явища. Відгадай загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Так, це веселка. Якої пори року можна побачити веселку? Це ще одна загадка. Щось у небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на небо лється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво. Всі у дім тікайте жваво. Що це? Так, це грім і блискавка. Про що ми будемо говорити на уроці? Так, ми будемо говорити про веселку, про блискавку, про грім. Як же назвати це загальним поняттям? Це явище природи або природні явища. Усі зміни, які відбуваються в природі, називаються природними явищами. Кожна пора року має свої природні явища. Запам'ятай це. Сонце сходить вранці і заходить увечері. Це зміни, які проходять впродовж дня. На морозі замерзають водойми. Це зміна, яка можна, яку можна спостерігати взимку.
А от восени птахи відлітають у теплі краї, а навесні вони повертаються. Це осінні зміни і весняні зміни у природі. Дерева та кущі змінюють своє забарвлення. Зараз дерева і кущі золотистого кольору. Чому так? Дізнаємося згодом. Дивіться довкола себе. Усе змінюється. День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Чи впізнали ви пори року на картинках? Давайте відгадаємо, які явища природи відповідають кожній порі року. Спека. Коли можна спостерігати спеку? Так, звичайно, це літнє явище. А листопад? Листопад восени буває. А відлига? Відлига буває навесні, хоча можна побачити відлигу і взимку. А от хурделиця – це так, це зимове явище. Хочу загадати тобі загадки про явища природи. Спершу блиск, за блиском тріск, а за тріском плеск. Що це? Блиск – це блискавка. Тріск – це грім, а плеск – це дощ. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. Це град. Він шепоче: шу, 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 листя обірвать спішу. З листячком в осіннім гаї у таночку покружляє.
Це вітер. Як велично він хитає дерева. Дуже потужне явище природи вітер. Молоко над річкою пливло, нічого не видно було. Розчинилося молоко, стало видно далеко. Так, це туман. Найчастіше він буває вранці. Зараз попрацюємо в зошиті. Розгорни його на сторінках двадцять чотири двадцять п'ять. У першому завданні розглянь малюнки, відшукай і розфарбуй за зразком відповідні слова, назви природних явищ. Ось перед тобою хмари, так. Знайди у таблиці слово хмари. Тисни на паузу. Ось підказка. Хмари я виділила світло-бузковим кольором. А це явище природи. Називається повінь. У нашій таблиці це слово вже виділено світло-зеленим кольором. Навесні, коли на річках скрисає крига, починається льодохід. Це слово теж виділено світло-блакитним кольором. Це осіннє явище, коли падає листя. Як ми називаємо таке природнє явище? Тисни на паузу та знайди його. Це листопад. А це явище природи люблять усі, і діти, і дорослі. Кажуть, що веселка приносить щастя. Знайди у таблиці слово веселка. Так, ось воно виділене світло рожевим кольором. А це блискавка. Я виділила у таблиці це слово жовтим кольором.
Ну, це всі впізнали. Дощ. Ось воно, теж світло-блакитним кольором виділене. А це явище природи називається так, туман. Пам'ятаєш, що воно найчастіше буває зранку. А це мороз, зимове явище. Знайди його у таблиці. Ось воно. Якщо у тебе все вийшло, то ти молодець. Пронумеруй від меншого відрізка часу до більшого. Рік, день, тиждень, місяць. Що з цих відрізків часу є найкоротшим, а який найдовший? Тисни на паузу та виконай завдання. Найкоротший – день. Сім днів – це тиждень. Чотири з хвостиком тижні – це місяць. І дванадцять місяців – це рік. Ось так треба було пронумерувати. Розглянь, будь ласка, малюнки. У третьому завданні тобі треба вказати, на якому малюнку положення сонця восени, а на якому влітку. Зверни увагу, де знаходиться сонечко на небі. Влітку зазвичай сонце високо ходить на небосхилі, а от восени, звичайно, ходить нижче. Так, на першому малюнку це сонечко влітку, а на другому сонце восени. Послухай вірш. Подумай, де помилився хлопчик. Картина. В мене є така картина, краща від усіх. Не картина, а дивина. Над горою низина, спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата, їжаки летять. Світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. От картина так картина, що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював.
Тисни на паузу та обведи на малюнку те, що неправильно намалював хлопчик. Давай перевіримо. Ну, звичайно, їжаки не літають. Зайці по деревах не скачуть. Сніг не йде влітку. Курчата не плавають у воді. Під снігом не росте малина. І жолуді не ростуть такими великими гронами. Давай підведемо підсумок. Що нового дізналися на уроці? Сьогодні ми говорили про природні явища. А що ж таке явища природи? Усі зміни, які відбуваються в природі, називають природними явищами або явищами природи. З чим же пов'язані явища природи? Явища природи пов'язані зі зміною пір року. А тепер самостійно наведи приклади осінніх змін. Дякую тобі, друже, за увагу!